Навіть в енергопостачальних компаніях, яких у нас два, це компанія ЦЕК і ДТЕК, які займаються енергопостачанням, в цілому проблема в системі енергопостачання, тому проблема не в мережах. Тому повністю сказати, яка ситуація в енергосистемі міста Павлограда, дуже складно. Я знаю, що енергетики займаються цим питанням, я знаю, що йде часткове відновлення, тому що не тільки місто Павлоград, а і інші території, громади є така велика проблема з енергопостачанням, а у нас вже більш-менш якось стабілізується ситуація з енергопостачанням. Але деякі райони міста немає електроенергії, поки що сказати, що є якась перспектива, незрозуміло. Тобто є такі райони, де енергетики кажуть, що можливо навіть і декілька днів піде на те, щоб забезпечити енергопостачання. Передбачити все, як я завжди кажу, передбачити все на 100% і перестрахуватися неможливо. Це війна. Тому та ситуація, яка відбулася і минулу добу, і зараз відбувається, ми бачимо, що воно не зовсім характерна до того, що ми готувалися. Не тільки ми, я не маю на увазі там структури міської ради, я маю на увазі всі і перш за все енергопостачальні компанії. Тому передбачити неможливо, але життєзабезпечення громади, міста було в повному обсязі зроблено це. Працювали всі установи, працювали лікарні, працювали наші комунальні підприємства. Зараз ми трішки призупинили відновлення теплопостачання, тому що йде ще скачки отакі от електроенергії, тому обладнання на котельнях, воно може просто-напросто вийти з ладу, і це ще буде дорожче коштувати, тому зараз деякі котельні запускаються, деякі котельні поки що ні. Є неприємний прецедент, на жаль, люди, не розуміючи цієї ситуації, у нас деякі котельні повністю вибрана вода, яка несе теплоносій. Вибрана вода з батарей.
Це практично спустошили котельні від носія теплоенерго. Я прошу, шановні жителі, не робіть цього, не відбирайте воду, тому що це теплоносій, це гаряча вода. Перш ніж вона зайшла до вас в батареї, на неї використався газ, спалили газ, і це дуже дорога вода, тому не можна цього робити. Деякі котельні є, де вода забрана з системи теплозабезпечення майже на 90%. Ну, це неприємний фактор, тому треба триматися всім разом, а не використовувати цю ситуацію як крайню. Воду ми постачаємо, система водовідведення також працює, і я думаю, що і буде працювати, якщо буде, в залежності від того, яка ситуація, ми все рівно, зараз я провів нараду з питань водозабезпечення та водовідведення, розробили алгоритм, навіть якщо буде гірша ситуація, то ми все рівно будемо забезпечувати водою. Є алгоритм, є розуміння, є результат тієї роботи, яку ми провели за останні роки з альтернативною водою. У нас є така можливість забезпечувати альтернативною водою, крім води з Дніпро-Західний Донбас. Тому більш-менш ми, не більш-менш, а підготувалися. Зараз я підписав уже рішення комісії ТЕБ та НС про запуск наших пунктів незламності, тому щоб люди розуміли, я сьогодні заходив в укриття, і люди були присутні з району Підварок, вони казали, що да, вже зверталися на пункти незламності, але вони ще закриті, тому треба було, да, зробити ще вчора, але воно от таки все, зараз вже все запущено, зроблено, прийнято рішення, пункти незламності вже працюють, тому якщо людям щось потрібно буде, у кого там немає електроенергії, пункти незламності, там буде забезпечення електроенергії, і люди зможуть туди приходити. В цілому ситуація контрольована, я не скажу, що вона там драматична якась або критична, ні. Зараз світло вже відновлюється поступово, всі підрозділи працюють, заклади охорони здоров'я трішки відмінили планові операції, але екстренка, вона працює, надається медична допомога, амбулаторії працюють, дитячі заклади зараз подивимось, зараз вихідні, а в понеділок вже подивимось, як вони будуть працювати. Тому забезпечено в повному обсязі життєдіяльність нашої громади, так що Я надію, що все буде добре. Я розумію людей, тому що коли з'являється світло і у людей дуже багато проблем накопичилось, я думаю, що, напевно, треба економити не на людях, а, напевно, треба, щоб енергетики регулювали там, де велике споживання електроенергії. Це підприємства. Якщо підприємства призупинять якусь роботу там на годину, на дві, а населення використає цю електроенергію для потреб, термінових потреб, тому що і діти, і люди похилого віку, і так далі, і так далі. І коли вмикають електроенергію, то звісно, що ми вже привикли до такої цивілізації. Вмикається все і в першу чергу, звісно, що опалення. На сьогоднішній день, як би не було на вулиці там більше 10 градусів, там плюс 12 градусів, а все рівно вже осінь, все рівно будинки вони охолоняють, і холодно в приміщеннях, холодно в будинках, тому люди включають і там є і електроопалення, якщо навіть газове опалення, то все рівно електроенергія потрібна для котла. Тому я розумію людей, а врегулювати тут дуже складно. Я вважаю, що ми будемо краще, можливо, десь економити на наших бюджетних організаціях для того, щоб люди використали спочатку, зробили, забезпечили собі нормальне функціональне життя, а потім уже все остальне.